Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Помазання Ісуса миром. Ідучи на свято Пасхи в Єрусалим, Ісус зупинився у своїх друзів у Витанії. Марта приготувала вечерю, її брат Лазар сидів разом з Ісусом за столом. Це був той самий Лазар, якого Ісус воскресив із мертвих. Під час вечері друга Лазарова сестра Марія увійшла з пляшечкою дорогої пахучої олії – мира. Його приблизна вартість дорівнювала платі робітникові за триста робочих днів. Марія намастила миром Ісусові ноги, потім витерла його ноги своїм довгим волоссям. Весь дім наповнився чудовими пахощами. Юді Іскаріотському це не сподобалося. Він відповідав за спільні гроші учнів, інколи він присвоював частину цих грошей собі. Це миро можна було б продати, почав нарікати Юда. Ми могли б ці гроші роздати бідним. Насправді ж він не турбувався про бідних, а сподівався привласнити частину грошей собі. Бідних ви завжди матимете в себе, сказав Ісус. Мене ж скоро не буде з вами. Марія зробила це, щоб вшанувати мене і приготувати до похорону. Релігійні провідники виношували плани вбити Ісуса та Лазаря. Вони ненавиділи Ісуса, тому що багато людей повірили в нього і йшли за ним, а не за ними. Вони також ненавиділи Лазаря, адже коли люди бачили Лазаря, то згадували, що Ісус воскресив його з мертвих. І тоді ще більше людей починало вірити в Ісуса.